Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні оглянемо багатий стіл. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Всім бажаю приємного перегляду. Друзі, переходимо безпосередньо до огляду. Хочу вам продемонструвати кавові пари, але вони більше схожі на чайні, тому що об'єм їх орієнтовно 180 мл. Виробник ЛФЗ без клейма, в білому кольорі. Ціна за кавову пару 450 гривень. Далі чайна пара, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, клеймо відповідає періоду 1950 рокам. Та цукорниця комплектна до чайної пари. Ціна за одиницю 250 гривень. Далі, якщо кому цікаво, вино Ізабела, столове рожеве, виробник Херсонський винзавод, має акцизну марку, ціна 500 гривень. Далі комплект розеток, діаметр 9 см. Кожна розеточка різне зображення квітів. Виробник Німеччина. Прошу клеймо. Ціна 1300 гривень. Але дані розетки продані через телеграм-канал. Друзі, хто має бажання оперативно викупляти цікавий фарфор, будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм. Телеграм називається Український порцеляновий посуд. Будете мати можливість спостерігати або викупляти гарний український фарфор. Кавова пара. Зображення всередині та зовні. Клеймо Гарднер. Чашка без клейма. А блюдце, будь ласка, клеймо. Воно, звичайно, на відео не передається, але ви бачите затерте клеймо. Зараз коротенько розповім історію про дану кавову пару. Кавова пара була знайдена на вулиці Хрещатик в столиці України, місто Київ.
Дочці, яка продавала її, 80 років. З її слів, вона розповіла, що в 1920 році її мама затерла клеймо Гарднер, так як після революції переслідувалося все те, що було зроблено царським урядом або в царський період. І таким чином дана кавова пара зберіглася. Але вона також вже продана через телеграм-канал. Друзі, хто буде мати бажання підписатись на телеграм, під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте, підписуйтесь. Чайні пари Кобальт Сніжинка, клеймо Довбиш, ціна 290 гривень. Чайник в новому стані, клеймо те ж саме, 390 гривень. Чайниця Китай, ціна 300 гривень, продана через телеграм-канал. Цукорниця, прошу, клеймо Німеччина, 330 гривень, те ж саме продана через телеграм-канал. Чайна пара, ручний розпис, Баранівка, клеймо 1950 роки, вживана, є невеликі сліди користування, ціна за чайну пару 250 гривень. Цукорниця, також з одного сервізу, ціна та ж сама. Статуетка, снігуронька із зайчиком, ручний розпис. Вона парна, ще йде до неї Дід Мороз, але в наявності тільки снігуронька. Клеймо виробник Київський експериментальний кераміко-художній завод. Рідкісна, ціна 2600 гривень. Далі 6 розеток в новому стані, діаметр 9,5 см. Клеймо Коростень. Ціна за комплект 600 гривень. Дві чайних пари, зображення деколь, букет квітів, Баранівський фарфоровий завод та молочник. Ціна за одиницю 150 гривень. Вашій увазі надається 6 кухликів. Об'єм орієнтовно 450-500 мл. Ручна робота, ручний розпис. Виробник ЛКСФ Львів. Ціна за кухлик 400 гривень. І такий чайник.
Але кришечка пошкоджена, має, вірніше, ручка має кришечку рідну. Ціна 600 гривень. Будь ласка, колекційні вина. Столове виноградне рожеве, болгарське вино. Далі Ізабела, Херсонський винзавод, Портвейн. Ось, будь ласка, 76 рік. Бутилочка такого вина 750 гривень. Масандра, Портвейн. В рідній коробці з паспортом. Ціна 5500 гривень. 1500. 4 кухлики. Ручний розпис. Виробник Васильківська майолика. Васильків. Ціна за кухлик 350 гривень. Глечик або ваза, також ручний розпис. Ціна 600 гривень. Далі штоф. Виробник ЛКСФ. 500 гривень. Ваза. Ручний розпис. Ціна 1500 гривень. Німеччина. Наявності 2, ціна за одиницю 4000 гривень. Сільнички. Дві баранівка та дві коростень. Дві сільнички Дульово. Ціна за одиницю 80 гривень. Дульовські 90 ваза. Глиняний виріб. Ювілейна. Ціна 220 гривень. Два кухлики, художнє скло. Виробник Львів. Ціна за одиницю 1000 гривень.
Кухлик, художнє скло. Орієнтовно об'єм 1200 мл. Кольорове скло. Ціна 1700 гривень. Також кольорове скло художнє. Прошу. Ціна кухлика 1000 гривень. Ціна вази 1500. Чайниця має ручний розпис. Кобальтом, рідна кришечка. Клеймо демонструю. Ціна 450 гривень. Чайник вербілки. Прошу. Також 450 гривень. Ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 1970 рокам. Вживаний. Ціна 400 гривень. Далі рідкісна ваза з дуже тоненького фарфору. Має ручний розпис. Зверніть увагу, прорізний фарфор. Прошу. Має надпис «Володі в день 20-летия от папы с мамой». На жаль, присутня тріщинка. Ось, показую. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Прошу. Відповідає періоду 1950 рокам. Фарфор дуже тонесенький. Висота орієнтовно 20 см. Ціна 500 гривень. Цукерниця. Кришечка прорізний фарфор. Зображення квіти. Іспанія, здається, європейська. Ціна 1500 гривень. Дві чайних пари. Ручний розпис, клеймо Кремгес Світловодськ. Присутній знак якості. Ціна за одну чайну пару 250 гривень. Гжелівська серветниця у вигляді рибки 350. Також київський чайник без кришечки. Київ 150 гривень.
Друзі, на цьому наш відеоогляд будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!